Лібертаріанство. Чули це? Коли Володимир Олександрович ішов на вибори, він говорив оце магічне слово лібертаріанство. Ніхто не розумів, що це, ну крім деяких людей, які залізли в інтернет, або в цілому знали, що це, і знали, що лібертаріанство – це мінімальне втручання держави в життя людей. Тобто ви засновуєте бізнеси, розвиваєтесь, навчаєтесь, подорожуєте, і держава бере з вас певну мінімальну кількість податків і робить все, щоб ви про неї взагалі мало знали. Тобто держава є, але вона існує тільки як певний орган, ну, який забезпечує безпеку, поліцію, там, зовнішні кордони, ну і так далі. Податки збирає з нас. Ну і це людям сподобалось. Лібертаріанство – класна штука, тобто свобода. Щоправда, деякі громадяни тоді вже помітили, що лібертаріанство має деякі нюанси. А в чому полягають ці нюанси? Нюанси полягають в тому, що якщо ти німий, хромий і не можеш себе, і старий, і не можеш себе забезпечити, то при лібертаріанській економіці якось не дуже. Бо лібертаріанство – це простір вільних людей, які можуть. В світі чистих країн з лібертаріанством практично немає. Чому? А тому що все одно за людей, які, ну, на пенсії, або люди з інвалідністю, або люди, які постраждали в результаті захисту країни, ну, за цими людьми потрібно доглядати і допомагати. Так не буває, що ти вибач, ми не будемо про тебе турбуватись. Так не буває. І коли ми сьогодні ставимо питання, а де ділось це лібертаріанство, то багато людей скажуть, ну як де війна, і війна несумісна з лібертаріанством. Я згоден з вами. Але коли ми в 2021 рік, у 2020, в 2019 перемістимось, то ви побачите, що і там лібертаріанства особливо не було. Чому? Я вам поясню. Проблема в тому, що ми не вміємо жити у вільному просторі. Нам завжди потрібна ідеологія, нам потрібні якісь наративи, нам потрібні певні меседжі, нам потрібне єдине телебачення, нам потрібні правильні люди, нам потрібні правильні слова. І якщо щось виходить за ці межі, воно для багатьох чиновників виглядає небезпечним. Небезпечним. І тому питання лібертаріанства, воно в Україні якось дуже важко приживається. І ось це я розповідаю вам не для того, щоб ви сказали: о, я хочу повну свободу. Під час війни цього неможливо, і це нормальний стан, тоді, коли країна перебуває в стані війни. Тут інше. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому Дональд Трамп не до кінця розуміє Україну і Російську Федерацію. Проблема в тому, що ми, пострадянські країни, не можемо вийти з ідеологій. Ми не можемо жити тільки в економічному просторі. Нам недостатньо економічного простору і міжнародних відносин. Нам потрібно всередині країни якісь концепції виховання. Нам потрібні якісь моделі впливу на молодь. Нам потрібні якісь єдині шаблони для людей. Нібито от люди сплять і бачать, як би їм продати Україну. Ті, хто в Україні залишились, я думаю, вже 100 разів довели, що вони якраз повні патріоти. А ті люди, які хочуть повернутися в Україну, бо їх доля викинула за межі країни, так вони ще 150 разів довели, що вони патріоти, бо вони реально хочуть повернутися. І таких людей дуже багато. Але і тут держава все одно робить ай-яй-яй. Десь школи закривають, десь паспорти не видають, десь без облікових документів не вступиш нікуди і не можеш ніякі дії вчинити. Це не зовсім кореспондується з концепцією лібертаріанства. Я дуже хотів би, я мрію про той стан, коли ми отримаємо таке суспільство, такий стан суспільства, в якому чиновники не нав'язують людям ніяку ідеологію, ніякий моральний кодекс строїтеля чогось. Люди живуть, розвиваються, мають бізнеси, сплачують чесно податки, не порушують закони, виконують свої обов'язки, але мають свої права. І більше нічого держава від людей не вимагає. Не виховує, не моралізує, не займається якимось патріотичним там вихованням. І часто люди на це виховання дивляться під різними кутами, тому що від того, що тобі прочитають якийсь моральний кодекс, ти ж не стаєш більше або менше любити свою країну.
Я проти того, щоб ми жили в світі ідеологій. Це неправильно. Ми повинні жити у вільному світі, де кожен любить, цінує свою країну, тому що це його земля, тому що йому тут добре, тому що його тут цінують, шанують. І саме тут він відчуває себе громадянином. Тому що статус громадянина України дає йому право займатися бізнесом, навчатись, мати весь можливий спектр послуг, які дозволяють тобі якісно жити. Я думаю, тоді не потрібні ніякі концепції національно-патріотичного виховання. Люди і так будуть любити свою країну. Власне, ми це й робимо. Але чиновникам чомусь інколи здається, що ми робимо це неправильно, не в повну силу, не так. І, намагаючись виховати громадян, отримують зворотній ефект. Він нам не потрібен, цей зворотній ефект, а чиновники можуть зайнятися власними дітьми, наприклад, власними родичами, собою. Бо дуже багато з них, як копнеш, то виявляється, хтось російський паспорт має, а хтось академію ФСБ закінчив, а хтось іще щось, а хтось бізнеси якісь мав наближені до влади. Там такого купа, що не їм нас повчати любити батьківщину. А давайте будемо самостійними громадянами, які усвідомлюють свою країну, які знають, що потрібно для кожного з нас і для країни в цілому. Але для цього кожен із вас на своєму місці повинен до іншого громадянина відноситись чемно, поважливо, намагатись бути емпатійним, допомагати, не хамити, не грубити і пам'ятати, що ми в одному човні. Бо коли люди між собою сваряться і люди намагаються дурити одне одного, що ми можемо вимагати від чиновників? Що? Коли вони є нашим відображенням. Бережіть себе, не забувайте підписуватись тут і в інших каналах, які ми ведемо. Ми працюємо для того, щоб зробити нашу країну кращою. І у нас це обов'язково вдасться, якщо нас буде багато.